Мені було якось перші кілька років занадто боляче згадувати Майдан, тому що я арештована була, в мене стрес був, загинули друзі, знайомі, і якось було не до того. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік в мене було відчуття, що голос тих, хто був на Майдані, він знову в меншості, наче боролися за ми за справедливість, за Європу, за те, щоб бути подалі від Росії. Але знову якісь мирні домовленості, знову немає якогось відчуття в суспільстві, що все-таки ми, ми йдемо в правильну сторону. І ось вже зараз, після двох років війни, я все-таки бачу, що, що нарешті ми всією країною розвернули, розвернулися в сторону від Росії. Зараз в мене є відчуття, що вся країна нарешті зрозуміла, що Росія ворог, вони нам не друзі, і треба від них рухатися в іншу сторону.